Супер ціна чотириста вісімдесят гривень за кілограм мікс жіночого спортивного одягу Crivit. Це ціна при покупці двадцяти кілограм, значить, у нас буде тоді лот коштувати дев'ять шістсот. Приблизно в лоті десь одна одиниця виходить вісімдесят дві гривні. У лоті на двадцять кілограм. Значить, дивіться, будуть ось такі різні спортивні бюсти жіночі, як упаковочка, так і без. Ну, більшість буде без упаковочки. Тут товару. Жіночі шортики різноманітні для бігу. Всього вісімдесят дві гривні за одну штуку, приблизно у двадцяти кілограмах. Ось такі шорти, е, такі шортики, ось е, такого плану це шорти всередині з такими трусиками. Такого плану шортики, різні різні шорти різних кольорів. Е, також жіночі спортивні маєчки різні, Crivit. Ось така маєчка, наприклад, така майка. Ось такі класні майки. Воно все класно поєднується між собою, ці кольори. І можна робити комплектики. Ось така, наприклад, чорна просто майка. Ось така маєчка. І такі, бачите, шорти. Можна робити комплект. Значить, будуть ще жіночі такі курточки спортивні на замку. Вони в трьох кольорах. Такий, такий і ось такий колір. Жіночі такі з довгим рукавом лонсліви для бігу, легінси довгі для спорту різних кольорів. Чорні, ось такі різнокольорові. А, це три четвертих, так?
Це так.
Значить, і три четвертих будуть різні, різнокольорові легінси. Ось такі, такі, ось такі. Е, значить так, шорти, футболки, майки, легінси, три четвертих легінси звичайні, курточки е, такі для бігу лонсліви будуть. Будуть різні футболочки спортивні ще, ось така, такі чорні, ось такі футболочки. І ось це велосипедна така кофта. Різні ще кофти на довгий рукав жіночі. Ось такі, такі, значить, Crivit мікс. двадцять кілограм, один кілограм у нас буде чотириста вісімдесят гривень. І лот буде коштувати дев'ять шістсот. Якщо ви хочете десять кілограм взяти, то п'ятсот двадцять гривень за кілограм, п'ять двісті лот, і в десяти кілограмах приблизно вісімдесят дев'ять гривень одна одиниця. Замовляйте наших менеджерів.